Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Lesson 4, page 47. Тема 5. By the sea. Ми продовжуємо з вами огляд п'ятої теми. І сьогодні, як я і обіцяла на попередньому уроці, у нас з вами продовження граматики, теми граматика. На позаминулому уроці ми з вами вивчали Present Continuous Tense. Сьогодні ми все з вами повторимо з цього часу, цієї форми теперішнього часу. Але сьогодні ми з вами присвятимо увагу питанням і коротеньким відповідям на ці питання. Отже, продовжуємо тему Present Continuous Tense. Ще раз, на позаминулому уроці ми з вами вже про це говорили, але повторимо. The Present Continuous Tense – це теперішній продовжений час. Вживається, коли йдеться про дії, що виконуються саме зараз, у момент нашого спілкування. Наприклад, My mother is cooking dinner at the moment. Моя матуся саме зараз, в даний момент, готує вечерю, готує обід. The present continuous tense може вживатися зі словами в реченні now, at the moment, today, this week, this year. Отже, сюди додати ще можна слова now, так, at the moment, в даний момент. At the moment. І так, приклади. My father is not working today. Сьогодні мій татко не працює. Usually I finish work at 5. Зазвичай я закінчую роботу о 5, але на цьому тижні я працюю до 7. But this week I'm working till 7 p.m. Формування the present continuous tense. На попередньому уроці ми з вами вивчили для he, she та it допоміжним дієсловом є is, і дієслово за змістом додаємо до нього закінчення ing. Для того, щоб утворити заперечення, ми до цього is додаємо частку not. Наприклад, he is not writing, she is not writing, it is not writing. Для we, ми та they, вони, ми вживаємо дієслово допоміжне are для утворення цього речення у present continuous tense. Речення, яке передає дію, яка відбувається саме зараз. We are playing. Ми граємо. They are playing. Вони грають. Щоб утворити заперечення, то до цього are ми додавали частку not. We are not writing, наприклад, ми зараз в даний момент не пишемо. They are not writing. Сьогодні тема у нас стосується запитання. Отже, щоб утворити запитання, ми is та are беремо і виносимо на перше місце. Перед he, she, it, is ми винесли, перед we, they винесли are. І таким чином у нас утворилося речення. Is she Наприклад, dancing. Чи танцює вона зараз в даний момент? Is she dancing? Is he dancing? Чи танцює він в даний момент? Is it dancing? Чи танцює воно в даний момент? Відповідно, для we та they ми винесли на перше місце are в реченні. Are we dancing? Чи танцюємо ми в даний момент? Are they dancing? Чи танцюють вони в даний момент? А тепер давайте розглянемо ці вирази з закінченням, з коротенькими відповідями, так? І так, ну, наприклад, is he dancing? Чи танцює він в даний момент? Is he dancing? Is he dancing now? Чи танцює він в даний момент? Варіант відповіді може бути стверджувальний. Yes, he is. Варіант заперечення No, he isn't. Ні, він не танцює. Далі давайте виділимо іншим кольором. Is she dancing? Чи танцює вона в даний момент? Yes, she is. No, she isn't. Ні, вона в даний момент не танцює. Ось вам приклад питання і коротенької відповіді до цього питання. Далі, is it dancing? Чи танцює воно в даний момент? Is it dancing? Yes, it is. No, it is not або no, it isn't. Is not можна скорочено записувати в коротенькій відповіді як isn't. Та ж сама справа відбувається у нас із we, they. Are we dancing? Чи танцюємо ми зараз в даний момент? Yes, we are. Так, ми танцюємо, це буде стверджувальна відповідь. No, we aren't. Це буде у нас заперечна відповідь. Are they dancing? Чи танцюють вони в даний момент? Yes, they are. No, they aren't. Ні, вони в даний момент не танцюють. Щоб утворити питання ще раз, нам треба is та are виносити на перше місце в реченні. He is smiling. Is he smiling? Dora is crying. Щоб утворити питання, ми is винесли на перше місце в реченні. І у нас вийшло Is Dora crying? Sally and Chris are watching TV. Are ми виносимо на початок речення перед Sally і Chris. Отже, а тут are вже ми не пишемо. Are Sally and Chris watching TV? І варіант, до речі, одразу давайте відповіді з вами зробимо. Sally і Chris – це ж вони. Отже, так, вони дивляться телевізор, буде yes, they are. Так, вони дивляться. І як у нас буде коротенька заперечна відповідь? Правильно, no, they aren't. Ні, вони не дивляться.
Далі. Are виносимо на перше місце в реченні. Are we washing up? Yes, we are. No, we aren't. Yes, we are. Приклади, так? Коротенької відповіді. Або no, we aren't. No, we aren't. Ну і давайте візьмемо приклад зі словом she. She is drawing. В даний момент вона малює. Is винесли на початок речення, тут is вже закреслили. Тобто воно перемістилося у нас сюди. Is she drawing? В даний момент що вона там робить? Да? Запитує, наприклад, матуся у татка. Що там вона робить? Щось їй не чути, да, дитини? Що вона робить? Is she drawing? Можливо, вона малює? Варіанти відповіді стверджувальної yes. Так, вона малює, yes, потім she, хто виконує дію, і is у стверджувальній формі. Або якщо татко знає, що ні, вона не малює, а вона виконує домашнє завдання, тоді він скаже no, she isn't. No, she isn't. Вона в даний момент не малює, а she is doing her homework. Вона виконує своє домашнє завдання. Is he playing tennis? Заперечення. No, he isn't. Бачите? No, he isn't. Нам нав'язали заперечення. Давайте з вами попрактикуємося трошечки. Are they staying at home? Вони залишаються зараз вдома? Yes. Ствердження. They are. Так, вони зараз вдома. Yes, they are. Is Mary cooking? Mary – це she. Так, отже, ми її у коротенькій відповіді слово Mary замінимо на she. Вона. Is Mary cooking? No. А чому no? Тому що мінус стоїть. No, she. І слово is ставимо у заперечення. No, she isn't. Are your friends playing? Вираз your friends замінили на they. No, they aren't. Ні, вони не грають. No, they aren't. Ось таким чином ми на прикладі з вами вже подивилися, як створювати питання і як давати відповіді на такі питання. Ну а тепер готовими, озброєними ми можемо перейти до виконання вправ на 47-й сторінці підручника. І так, listen and say the letter. Послухай і назви літеру. Буде питання ким, чим, що, хто займається. Ми правильну відповідь маємо обрати.
1,
Is Ian playing tennis?
Yes, he is.
2,
Is Martha taking photos?
No, she isn't. She's watching TV.
3.
Are Lisa and Adam cleaning their shoes?
No, they aren't. They're cleaning their bikes.
4.
Are Connor and Ruby listening to the radio?
Yes, they are.
Окей. Отже, як ви зрозуміли, для однини у нас допоміжне дієслово is. <clears throat> Is Ian playing tennis? Далі, is Martha taking pictures для однини. Для множини Lisa and Adam, їх двоє, тому буде are, вони, так, для них. І Connor and Ruby, так, їх також двоє, тому буде are. Питання. Окей, great. Listen and say. Послухай зараз і скажи. Grammar focus. Прослідкуємо зараз за диктором, повторимо за ним питання і відповіді для питання. Відповіді, як ви бачите, не подвійні, або стверджувальна відповідь, або заперечна відповідь. Окей? Окей, let's go.
Is Anna having lunch?
Yes, she is.
Is Tim swimming?
No, he isn't.
Are Chris and Luke reading?
Yes, they are.
Are Maria and Jane sleeping?
No, they aren't.
А тепер спробуємо пограти в гру «Астероїдна атака».
Asteroid attack. Shoot the asteroids in the right order.
Is Tim swimming?
No, he isn't.
Отже, нам треба поставити слова у правильному порядку. Ну, от я не знаю, спробуємо, звичайно, це зробити. Колись виходить, колись не виходить. Is, oh my God. <laughs> Oh my God. Так. Is Tim swimming? No. He isn't.
Is Tim swimming?
No, he isn't.
Вийшло завдання.
Is Martha taking photos?
No, she isn't.
Так. Так, а як його зробити? Is Martha?
О. Is Martha taking. Треба утворити питання і відповіді. Taking photos. Тобто це ще і побудова питальних речень, розумієте? Але вночі таке робити на повну громкість не можна. Бо всі повскакують, звичайно. No, she isn't.
Is Martha taking photos?
No, she isn't.
Are Chris and Luke reading?
Yes, they are.
То інколи рухається, інколи не рухається оце. Oh my God.
Are Chris and Luke reading?
Yes, they are.
Is Ian playing tennis?
Yes, he is.
Оце єдине, що не дуже зручно, це, ну, по-перше, що звук такий, так, що його вимкнути, здається, не можна. Ну, тільки на комп'ютері. А по-друге, так, що треба користуватися лише клавіатурою, діти. Тобто оцей, так, із, хто там у нас, Ієн, щоб натиснути на оцей політ, так, ракетки, треба натиснути пробіл. Ось, і керувати лише клавішами на клавіатурі. Оце єдиний мінус. Is Ian playing tennis? Yes, he is.
Is Ian playing tennis?
Yes, he is.
Це ще не все?
Are Maria and Jane sleeping?
О. Окей.
No, they aren't.
Are Maria and Jane sleeping? No. They aren't.
Are Maria and Jane sleeping?
No, they aren't.
Так, здається, останнє.
Is Anna having lunch?
Yes, she is.
Is Anna having lunch?
Yes, she is.
Ну, це завдання для того, щоб, звичайно, перевірити, як правильно ви будуєте питальне речення. Повертаючись до завдання номер 3 у нашому підручнику, там треба вам намалювати і здогадатися. Отже, це, звичайно, вже ви будете робити разом з вчителем на уроці, малювати, здогадуватися, хто що робить, так? А за описом дії здогадатися можна, що це за людина. Ну, а на сьогодні це все. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на якому ми будемо з вами читати історію. Історія називається The Trap – пастка.